Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді фонарик. Невеличкий зробимо тест-огляд. Дивимось. Стандартна така упаковка. Що тут у нас написано? Яркий світ. Оболочка із металла. Температура світіння 5300-6300 Кельвін. Десь так воно і є. 800 метрів дальність, я сумніваюся. Ну і тут далі різні надписи. Нам не дуже цікаві. З іншої сторони модель ліхтарика BLA92P50. Це на світлодіоді P50. Дивимось, що у нас всередині. Так, ось така у нас тут комплектація. Сам ліхтарик, USB-C провод. Коротенький, дешевенький, простенький. Ну і тут проволочка. Та й більше нічого цікавого. Так, провод теж тут нічого роздивлятися. Десь сантиметрів 30 він довжиною. Так, ну і сам ліхтарик. Ось так він виглядає. Довжина в зложеному стані 15,3 см, в розложеному 16,1. Ось так він виглядає. Алюмінієвий сплав. Не важкий. Так, давайте подивимось. Вага. Ну, 156 грамів. Він може рівно стояти як в такому положенні, так і в такому. USB-C зарядка під заглушкою. Це дуже зручно, що USB-C. У мене вже буквально все від USB-C. І кнопка теж прорезинена. Поки вмикати не будемо, давайте подивимось, що всередині. Живиться він від акумулятора формату 18650. Ну, стандартний такий. І тут він теж розбирається. Під воду не занурював, але резиночки є. Я думаю, вологу якусь витримає. Плюсом туди, мінусом сюди.
Що, вмикаємо. Ось так він світить. Моргає тільки на камеру. Так він не моргає. Ось так ось зум працює. Ну, на 800 метрів він не достає, але при зарядженому акумуляторі, я думаю, метрів на 200 достане. Так, три режими роботи в нього. Увімкнути. Якщо на протязі 10 секунд нажати ще раз кнопку, буде 50% яскравості. Якщо ще раз нажати, буде стробоскоп. Далі вимикання. Але якщо увімкнути та більше ніж 10 секунд не трогати, то при повторному нажатті на кнопку він буде вимикатися. Це, в принципі, зручно. Не потрібно кожного разу перемикати всі режими. Ось він вимкнувся. А якщо увімкнути половину яскравості та 10 секунд більше не трогати, то він теж вимкнеться. Стробоскоп вмикатися не буде. Це теж зручно. Ось він вимкнувся. Так, кнопка світиться двома кольорами. Світиться кнопка зеленим та червоним. Коли акумулятор вже сідає, отак ось просто. З однієї сторони зелений світло, а з другої буде червоне. Ніяких тут немає тонких індикацій, нічого. Так, давайте поставимо на зарядку та подивимось. Заряджати будемо від ноутбучного адаптера звичайного. USB-C провод та зарядка підійде. Так, щось вже не підходить. Так, розібрався я, вибачаюсь, від ноутбучної зарядки щось не захотіло заряджати від телефона. Вмикаємось, ось пішла такий заряд. Червоне світло моргає. Коли зарядиться, засвітиться зелене з іншого боку. Під час зарядки можна користуватись. Я не знаю, наскільки це правильно, але працює. Потужність заряду 2,5 Вт. Це не швидко, прийдеться зачекати, особливо якщо акумулятор великої ємності.
В комплекті, до речі, йшов акумулятор. Ось такий, ну це не акумулятор, це пустишка ємністю декілька сотень міліампер годин. Не потрібно ним користуватися, воно нікуди не годиться. Так, ось такий огляд. Якщо є питання, пишіть. Фонарик рекомендую. Світить добре. Не дуже далеко, але кому далеко і не потрібно, то згодиться. Мінімальний набор функцій. Вмикання-вимикання дуже удобне. Не потрібно кожного разу всі режими перевмикати. Ось так. На цьому все. До нових зустрічей.